Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати дуже смачні сирні пампухи. Дивіться, які вони гарні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього нам перш за все потрібно приготувати тісто. Для цього беру сир, сир беру кисломолочний. Можна використати магазинний, можна також домашній. Я використовую домашній, який готую сама. Відео ось тут за посиланням, за підказочкою можете побачити, а також в описі залишу посилання на те, як готую домашній сир. Сиру я беру двісті п'ятдесят грамів, до сиру додаю одне яйце, а також додаю двадцять п'ять грамів цукру, цукор звичайний, а також одну чайну ложку ванільного цукру. Обов'язково дрібку солі, пів чайної ложки розпушувача та сімдесят п'ять грамів борошна. А далі нам потрібно це все змішати. Можна скористатися технікою, комбайном, а можна також руками. Я буду замішувати цього разу руками, одягну рукавичку, щоб було легше, та замішую до однорідності. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти об'єдналися, утворилося однорідне тісто. Такі пампухи дуже смачні виходять, дуже м'які та дуже ніжні. Повинно утворитись ось таке липке та м'яке тісто. Звільняю руку від тіста та далі будемо формувати. Допоки звільняю рукавичку, нам потрібно увімкнути олію. Олію я використовую рафіновану без запаху, соняшникову. Розігріваємо олію до температури сто сімдесят градусів. Поки розігрівається олія, в мене є час, щоб підготувати наші сирні кульки. Беремо невеличку частину тіста та скручуємо ось такі кульки. Руки нічим я не змащую. Попередньо їх помила, вони в мене вогкі, проте не мокрі, тому що якщо руки будуть мокрі, тоді вода потрапить в олію і буде дуже великий феєрверк з олії. Ось так беремо невеличку кількість тіста і скручуємо. Як я вже показувала, перевірити олію, чи вона готова, можна за допомогою зубочистки. Ось я занурила і вона почала активно пінитись. Значить, олія вже нагрілася і готова до смажування. І олія вже нагрілася до необхідної нам температури. Занурюємо сюди кульки. Температуру зменшую трішечки менше, ніж середня, для того, щоб наше тісто не підгоріло ззовні, а всередині встигло просмажитись. І обсмажені кульки виймаю та перекладаю на тарілку, яку застелила паперовим рушником. Так продовжую далі з усім тістом.
Ось таким чином вони просмажуються, кульки просмажуються більш рівномірно в невеликій кількості олії. Нам не потрібно дуже багато олії, щоб просмажити їх. Будьте тільки обережні, щоб олія не льопнула, тому що вона дуже і дуже гаряча, буде дуже сильний опік. Та золотаві кульки виймаємо. І ось такі гарні та дуже апетитні пампухи виходять, сирні пампухи. Якщо ви шукаєте рецепт веганський, тобто пісний, в мене на каналі також є такий рецепт, залишу ось тут підказочку, а також в описі під відео буде посилання. А ці пампухи також можна декорувати зверху цукровою пудрою. І ось така краса виходить. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!